Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Минув рік відтоді, як побачила світ четверта, остання енцикліка Папи Франциска «Ділексід Нос» про людську та божественну любов серця Ісуса Христа. З вдячністю згадуючи про цей дар, з нагоди річниці, згадаємо про її деякі постулати. Він полюбив нас, пише святий Павло, маючи на увазі Христа, щоб ми відкрили, що від цієї любові ніщо не може нас відлучити. Саме цими словами розпочинається четверта енцикліка Папи Франциска, зазначаючи на початку, Христове відкрите серце випереджає нас і чекає на нас без жодних умов, не висуваючи жодних попередніх вимог, щоби полюбити нас і запропонувати нам свою дружбу. Він полюбив нас першим. Завдяки Ісусові ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог має до нас. У суспільстві, як пише Папа, що є свідком помноження різних форм релігійності без посилання на особисті стосунки з Богом любові, а християнство часто забуває ніжність віри, радість посвяти служінню, запал місії від людини до людини, Папа Франциск пропонує нове поглиблення на тему любові Христа, представленої в його святому серці, і заохочує відновити автентичну набожність до нього, пам'ятаючи про те, що в Христовому серці можемо віднайти всю повноту Євангелія. Саме в його серці ми нарешті пізнаємо себе і вчимося любити. Папа Франциск пояснює, що, зустрічаючи любов Христа, ми стаємо здатними ткати братерські узи, визнавати гідність кожної людини і разом піклуватися про наш спільний дім. До чого він заохочує у своїх соціальних енцикліках Лаудато Сі і Фрателі Тутті. А перед Христовим серцем він просить Господа знову змилосердитися над цією зраненою землею і вилити на неї скарби свого світла та любові, щоби світ, який виживає серед воєн, соціально-економічних дисбалансів, споживацтва і антигуманного використання технологій, зміг відновити те, що є найважливішим і необхідним, тобто серце. Перший розділ «Важливість серця» пояснює, чому необхідно повернутися до серця у світі, в якому ми піддаємося спокусі стати ненаситними споживачами і рабами ринкових коліщат. Він робить це, аналізуючи, що ми маємо на увазі під серцем. Біблія говорить про нього як про ядро, яке стоїть за всіма зовнішніми проявами, як місце, де немає значення, що показується ззовні або що приховано, там знаходимось ми самі. До серця ведуть питання, які мають значення, який сенс я хочу, щоб мало моє життя, мої рішення чи мої вчинки, ким я є перед Богом. Папа вказує на те, що нинішнє знецінення серця виникає з грецького та дохристиянського раціоналізму, постхристиянського ідеалізму та матеріалізму, через що у великій філософській думці надавали перевагу таким поняттям, як розум, воля чи свобода. І не знайшовши місця для серця, Не отримала широкого розвитку і сама ідея про особистий центр, який може все об'єднати, тобто любов. Натомість, як стверджує папа, необхідно визнати, що я – це моє серце, бо саме воно вирізняє мене, формує мою духовну тотожність і вводить мене в суперечастя з іншими людьми. Саме серце поєднує фрагменти і робить можливим будь-який автентичний зв'язок, бо стосунки, які не будуються з серцем, не в змозі подолати роздробленість індивідуалізму. Духовність таких святих, як Ігнатій Лойола, прийняття Господньої дружби є справою серця, та святий Джон Генрі Ньюмен, Господь спасає нас, промовляючи до нашого серця зі свого пресвятого серця, вчить нас, як пише Папа Франциск, що перед серцем Ісуса, живим і присутнім, наш розум, просвітлений Святим Духом, розуміє слова Ісуса, і це має соціальні наслідки, адже світ може змінитися, розпочавши від серця. Другий розділ присвячений Христовим жестам і словам любові. Жести, якими він ставиться до нас як до друзів і показує, що Бог є близькістю, співчуттям і ніжністю, ми бачимо в його зустрічах з Самарянкою, Никодимом, повією, перелюбницею і сліпцем на дорозі. Його погляд, який пильно вдивляється в глибини твого єства, показує, що Ісус всю свою увагу присвячує людям, їхнім турботам, їхнім стражданням. У такий спосіб, що захоплюється тим добрим, що розпізнає в нас, як у сотника, навіть якщо інші його ігнорують. Його найпромовистішим словом любові є те, що він був прибитий до хреста після того, як плакав за своїм другом Лазарем і страждав в оливному саду, усвідомлюючи свою власну насильницьку смерть від рук тих, кого він дуже любив. У третьому розділі «Це серце, яке так багато полюбило», святіший отець пригадує, як церква роздумує і роздумувала в минулому над святою таємницею Господнього серця. Він робить це, посилаючись на енцикліку Пія дванадцятого «Auretis Aquas» про набожність до Пресвятого Серця Ісуса з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, пояснюючи, що набожність до Христового серця не є поклонінням органу, відокремленому від особи Ісуса, бо ми поклоняємося цілому Ісусові Христові, Божому Синові, який став людиною, представленому в образі, на якому виділяється його серце. Образ тілесного серця, підкреслює Папа, допомагає нам споглядати в набожності, що любов серця Ісуса Христа включає не лише божественну любов, але охоплює також почуття людської прихильності. Його серце, веде далі Папа, цитуючи Бенедикта шістнадцятого, містить потрійну любов.
чутливу любов фізичного серця і подвійну духовну любов, людську і божественну, в якій ми знаходимо нескінченне в скінченному. Бачення деяких святих, особливо набожних до Христового серця, як вказує Папа Франциск, є прекрасними стимулами, які можуть мотивувати і принести багато добра, але вони не є чимось таким, у що віруючі зобов'язані вірити, як у Боже Слово. Але разом з Пієм дванадцятим Папа Франциск нагадує, що не можна сказати, що цей культ завдячує своїм походженням приватним об'явленням. Ба більше, набожність до Христового серця є суттєвою для нашого християнського життя, оскільки означає повну відкритість віри і поклоніння таємниці божественної і людської любові Господа. Настільки, що ми можемо ще раз ствердити, що Пресвяте Серце – це синтез Євангелія. Далі папа заохочує наново оживити набожність до Христового серця також і для того, щоби протистояти новим проявам, так би мовити, безтілесної духовності, які множаться в суспільстві. Необхідно повернутися до втіленого синтезу Євангелія перед обличчям спільнот і пастирів, зосереджених лише на зовнішній діяльності, на структурних реформах, позбавлених Євангелія, нав'язливих організаціях, мирських проектах, секуляризованому мисленні, на різних пропозиціях, представлених як вимоги, які часто претендують нав'язувати всім. В останніх двох розділах Папа Франциск підкреслює два аспекти, які набожність до Пресвятого Серця повинна поєднувати в собі, щоби й далі живити нас і наближати до Євангелія. Це особистий духовний досвід та спільнотне і місіонерське зобов'язання. У четвертій частині «Любов, що напоює», він переглядає священне писання і разом з першими християнами розпізнає в Христі і його пробитому боці того, кого прокололи, про якого Бог говорить як про себе в пророцтві книги Захарії. Відкрите джерело для народу, щоби втамувати його спрагу Божої любові, щоби змити гріх і нечистоту. Різні отці церкви згадували про рану в Ісусовому боці як джерело води Святого Духа, передусім святий Августин, який відкрив шлях до набожності до Пресвятого Серця як місця особистої зустрічі з Господом. Поступово цей поранений бік, нагадує Папа Франциск, набув образу серця. П'ятий і останній розділ «Любов заради любові» заглиблюється у спільнотні, соціальні та місіонерські виміри будь-якої автентичної набожності до Христового серця, яке, оскільки веде нас до Отця, посилає нас до наших братів і сестер. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!